Йо, я вже його хочу. Вже аж слина тече, ти представляєш? Що, можна навіть його з'їсти?
З'їж.
Диви, ще гарячий. О, диви, з нього тече. Ух ти. Диви.
Нічого собі.
Диви, сок тече.
Клас. Я теж хочу.
Ні, тобі нельзя. Диви, диви, який сочний.
Я теж хочу.
Мати рідна. Я що там поперед машини біжу? <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі БУДНІ/UA. Вибачайте, довго відео не знімали. Все в роботі, в роботі. Працюємо. Зараз їдемо до коптілочки до нашої. Вчора коптили краківську ковбаску. Зараз подивимось, покажу вам, яка вона вийшла. Багато людей просять показати коптілку, яка вона з середини, бо тільки знаружі показуєш і все, кажуть. То в цьому відео хочу вам показати нашу коптілочку, як вона виглядає з середини, знаружі, що там до чого приварено. Зараз все покажу. І якраз у ній закоптимо окорочки. Ось такі гарнезні будуть окорочки. Дружина вішає їх зараз на провітрювання, потім будемо коптити. Боник, Боник, привітайся з підписниками, Боня. <laughs> І йдемо покажу, що ми накоптили. Нашу краківську ковбаску. Сало це не моє, сало це батько сьогодні коптив, це його сало. І ось краківська ковбаска. Дивіться, яка вчорашня. Вчора закоптили, сьогодні вже можна її пакувати, реалізувати, їсти і так далі. Так що ось така кількість. Два рядочки. Два рядочки. Ну тут сировини було 10 кг, виходу, мабуть, 9 десь так. Так що такі справи. І тут ось трішки сховалося. Так що такі справи. Одне вчора тепле вже з'їли. Так що з хлібом можна й тепле їсти. Так що, друзі, погнали далі. Так, друзяки, це капець. Живемо як в дурдомі. Окорочки коптитися відвезли, будемо коптити, вони там нас чекають, вивітрюються. Ковбасу закопчену забрали, це її вже упаковувати треба. Кроме того всього, зараз їдемо, скупляємося ще на дві ковбаси. Буде сервілат із сиром і буде Дрогобицька. А забрали краківську. Коротше, ну, живемо в такому дурдомі, що це капець. І ще хтось із дзвонить тут. Перезвонимо.
Тобто, зараз їдемо ще закупляємося на ще дві ковбаси. Це щоб ввечері були, ну, поняли, щоб ввечері було не скучно. Щоб рано спати ж не лягати. Ввечері працюємо ще над двома, окорочки коптимо. І я не забув, показую вам обов'язково, показую ж нашу коптілочку. Покажу ж вам коптілочку, всі питали, що вона тут складається. Звичайно, 200-літрова бочка. Уварене сюди дно, отут ось дно уварене, тут топка у нас, розпалюємо багаття. Потім там топка, ось це дно уварене, ось під тарілкою. Туди ми ложимо, ну, щепу, вільху ложимо. Ну, у нас не щепа, ми такі брусочки туди кладемо. Через оці ось дверцятка. Відкрив, наложив вільхи і закрив. Ну, а тут топиться. Тарілка, ну знаєте всі, це ж розборник, вихлопна труба, витяжна труба. Я добавку сюди надіваю добавку, щоб не таке гаряче копчення було. Вон моя добавка стоїть, бочка. Ще сюди бочку добавки надіваю, зараз я цей надіну і включу, вам покажу. Так, надів добавочку, дивіться, яка вона. Ну, ще півбочки приблизно добавилося, щоб не таке гаряче було всередині. Так, ну і ось висота, я вже з пеньочка сюди залазю. Тут уже буде висіти продукція. Знизу там он видно тарілка, жирозборник. Тут буде висіти продукція і мішком, кропив'яним мішечком я це все накриваю. Із-за того, що внизу в топці горить костер, вогнище горить, та вільха, яку ми сюди всередину накладаємо, буде тліти і давати нам потрібний для копчення дим. Так, ну зараз ще зарядю і розпалю і покажу ще. От сонце мать засвічує, друзі, пішли, покажу, що батько робить. Щось там витворяє, гепає. Робить ще одну чи один апарат для коптіння робить. Зараз покажу. Зараз тихенько підкрадемося, щоб він не знав. <laughs> А що ти робиш? Покажи. Що це в тебе буде?
Другий прийшов.
Ще одна коптілка буде.
Одна тільки що була.
Ну це ж буде для рибки.
Це буде для рибки.
А це для димогенератора.
Да.
О, диви, яка класна. Бо люди за рибу питають постійно, і вчора питали. <laughs> Та нема, кажу. <laughs> Кажу, батько не хоче робити. Я по ковбасі, а батько по рибі. Так, ну ладно, стукай. Ще не хоче робити, доробляє коптілку, тоді вже буде робити. Бо в бочці рибу можна зробити, ну і вона буде гарячого копчення. В бочці буде рибка гарячого копчення, а ну, а хотілося б же ж холодного.
Вон дружину, головне дружину припахати, вона вон вішає окорочка, а я хожу гуляю. <laughs> Вже розпалив вогнище. Окорочки ж розвісив. Ла, дружина. Ну, а чого його сидіти, правильно? І зараз ми їх закоптимо. Вони вже термообробку ці окорочки пройшли, вони вже готові, їх можна і так їсти. Ну, але ж ми їм надамо зараз колір, запах і смак копченого. Зараз вони прогріваються. Як окорочки прогріються, потім буду додавати туди вільху, під низ покажу. Буду засипати вільху і піде димочок. Вони зараз прогріються. Будемо потім подавати димочок. Так, ну ось така коптілочка. Нічого тут складного немає, зробити її не важко. Як прогріються окорочки, відкриватимемо ці дверки. І туди будемо всередину вільху ложити вільху, ось такі брусочки нарубали. У нас не стружка, а такі брусочки, які будуть гарні, які даватимуть димочок. Так, розпалили, вже у нас тут всередині тепленько, вже накрив кропив'яним мішечком наші окорочки. І зараз вони вже прогрілися в мене. Зараз буду загружати вільху, заряджати вільху, димок, щоб ішов. Окорочки прогріті, і димок зараз на них пойдет. Відкриваємо і туди отак, отаким чином накидаю, потім кочергою розправлю та і все. І закрию. Головне недовго плямкати, того що може загорітися. Доступ повітря зверху є, може загорітися, недовго його розкладати. Бігом позакидав, кочергою розправив і закрив двері. Ну, так само можна регулювати ж. Якщо не вистачило вільхи, відкрив двері, докидав вільхи більше. Черешню можна додати. Ну, я на самій вільхи копчу, черешню не додаю. Так, ну загружаємо і коптимо. І пішов перший димок. Після того, як ми заложили, ну, пару хвилин і вже перший димок пішов. Тепер нам що залишається? Контролювати вогнище знизу і поглядати на окорочки. Ну, приблизно півгодинки вони будуть брати колір, півгодинки десь, може менше. Та ні, не менше, десь півгодинки братимуть колір. Тому півгодинки ми знизу палимо, щоб вільха нагрівалася і давала димок. Через півгодинки показую вам результат. А в кого такий самий димогенератор, напишіть, як він у вас працює, нормально чи як? Це ми до коптілки, я ось прийшов до батька, ту, що він робить для рибки. Такий димогенератор. В кого такий стоїть, хто таким уже користується, скажіть, як він працює, нормально чи як.
Ну тут ще ж на всякий случай є і для обичного димогенератора, так що на всі случаї. Скоро буде вже рибка. Паска, рибка і так далі. Зараз будемо щось підпалювати. Я приніс.
Його треба тільки нижче.
Та буде класно.
Хорошо ставилось.
А ти вільху вже отим своїм цим апаратом нарубав, напиляв.
Ну да, да.
Зробив, коротше, приспособу, як цей щепу робити. І робиш щепу сам, не купляю. Ти з двох сторон будеш палити? З обох сторон, да? О, задиміло. Та підпалилося ж. Став. І тепер всередину туди, да? Така рибу повісити туди щось якусь. <laughs> Що ти шепчешся? Балакай. Та що, ще
Та понятно, що мало. Добре, ну хорошо.
Ну підпалюй. Підпалюй. Я піду подивлюся на свої окорочки. Так. Батько поки там настроює ту свою приспособу для рибки. У мене окорочки коптяться. Зараз подивимось. Дровець, мабуть, треба, да, підкидати. Треба контролювати, щоб не потухло. Так. Накидали. Хай воно там собі мліє, тліє, горить. Димок іде. Окорочків, звісно, і не побачите ви зараз. Ну, ще рано на них дивитися. Пішли подивимося, що тут димогенератор цей. Підпалив? Покажи. А, ось з димохода пішло. А всередині покажеш? Димок там уже є. Ух ти, диви, як дим уже пішов. Та це бомба, не димогенератор. А тут приточка воздуха.
Надо
<coughs> Все, я пішов.
половину надо затикати.
І димить класно. І всередині диму багато. І регулювати приточку, більше заткнеш, ну, медленніше димітиме.
Ну, та то можна зробити отак.
Та сюди шибер якийсь можна придумати, да?
Да.
Ну це ж тестовий, це навіть без риби буде просто тестовий підпал.
Це просто.
Сюди нічого не будемо чіпляти, просто тестово подивитися, як працюватиме димогенератор. А тоді буде скумбрія, да? Скумбрія?
Да.
Товстолобів коптять класних таких. Тоже. Може, й товстолоба попробуємо. Так, ну я пішов туди до корочків. Так, той генератор щось нам не сподобався, пішла. Чи батькові не сподобався. Пішла важка артилерія. Зарядив генератор, у нього ось і саморобний класний генератор.
І зараз буде запускати цей. Цей наверняка, це вже перевірений на віка. Лушпари, як переляканий димить. Ну, а той, а що з тим? А цей витягуємо. Ні, ну він тут тліє, ну йому чи тяги не хватає. Чи хто знає, як правильно, то напишіть в коментарях. Чи тяги йому з однієї сторони у нас є, виходить, тяга, а з тієї нема. Може, з тієї ще зробити, щоб і там диміло, і там. Ну, фіг його зна. І що, друзі, пройшло хвилин 40 приблизно, десь ми їх коптили, ці окорочки, і вони вже готові. Зараз будемо їх витягувати, дивитися, яка краса. Ну, попробуємо і на смак, звісно ж. Дивимось. Опа. Перша партія. Це бракований, це мій, зараз я його їстиму. Першу партію. Знімаємо, зараз повішу. Так. І ще 4 штучки. Та я їх отак, мабуть, зараз усі. Опа. Всі зараз. Ще 4 штучки. О, дивіться, які класні. Фух. Пішли вішати. Ох, йо-майо. Це уже хочеться їх з'їсти. Мати рідна. Підходь ближче, не стісняйся, покажи. Покажи людям, покажи. Диви, які. Диви, які окорочки. Клас. Йо, бомба. А ну давайте ж один спробуємо. Йо, я вже його хочу. Вже аж слина тече, ти представляєш? Що, можна навіть його з'їсти?
З'їж.
Диви, ще гарячий. О, диви, з нього тече. Ух ти. Диви.
Нічого собі.
Диви, сок тече.
Клас. Я теж хочу.
Ні, тобі нельзя. Диви, диви, який сочний.
Я теж хочу.
Мати рідна. В описі до відео посилання на Вайбер групу. Хто хоче теж спробувати, переходьте, приєднуйтеся до нашої спільноти. Там можна замовити і окорочки, і ковбаски, і все, що ми робимо. Кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. До зустрічі!